Де ми зараз знаходимося і що сьогодні за автівка приїхала сюди до Кременчука?
Е, Зараз ми знаходимося біля будинку культури «КрАЗ». Е, В ньому знаходиться наш благодійний фонд Артема Марченко. Е, Ця автівка приїхала від е, благодійного фонду «Восток СОС». Е, Вони надають допомогу внутрішньо переміщеним особам, вразливим категоріям. І ось зараз е, у нас буде можливість видавати продуктові набори, також гігієнічні набори, і приїхали ще підгузки для дорослих. Тому е, ця допомога е, надасть нам можливість е, забезпечити потреби внутрішньо переміщених осіб з діточками, а також е, люди, які потребують е, памперси для дорослих. Е, Це буде бі- близько чотирьохсот п'ятдесяти сімей. Точну кількість будемо.
Е, Як, як ви будете визначати ці родини і як їм отримати цю допомогу?
Е, Нам е, благодійний фонд е, «Восток СОС» е, видав рекомендації е, щодо надання цієї допомоги. Як тільки ми поставимо все на облік, е, ми відзвітуємося обов'язково по тій формі, які е, вимагають наші донори, і будемо видавати. Ну, я думаю, що, скоріш за все, це будуть внутрішньо переміщені особи з діточками, бо там є набори гігієни і для дітей, і продукти для дітей, тому це будуть пріоритет буде їм. І наш фонд, е, в принципі, він і займається допомогою внутрішньо переміщеним особам з діточками від нуля до п'яти років.
Як можна буде дізнатися вимушеним переселенцям, коли е, саме можна за- отримати таку допомогу?
І що саме вони отримують?
Да.
Да.
Е, В наших соціальних мережах буде повідомлення про те, що відкрита реєстрація на ці продуктові і гігієнічні набори, і буде сповіщено і на сайті благодійного фонду, і в соціальних мережах керівника фонду, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і в Телеграмі наші групи є, і канали. Тобто по всім е, каналам зв'язку, де тільки можливо, ми е, надамо цю інформацію, а люди вже як сарафанне радіо, я думаю, передадуть, і хто, хто побачить перший, той буде <laughs> розказувати всім іншим. На жаль, ми не зможемо всім е, переселенцям надати допомогу, бо їх більше п'ятдесяти тисяч офіційно зареєстрованих. І ми дуже сподіваємося, що нас почують е, інші благодійні фонди і теж е, допоможуть нам допомагати.